Впродовж тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували близько сотні пожеж. Співробітники ДСНС закликають громадян не провокувати пожежі в природних екосистемах. Піротехніки Прикарпаття знищили два вибухонебезпечних предмети часів Другої світової війни. В Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки проведено навчальні заходи по всій території області. За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, впродовж тижня на Івано-Франківщині виникло близько сотні пожеж, на яких вогнеборці врятували жінку, одна особа отримала травми, на жаль, на одній з пожеж було виявлено тіло чоловіка. Так, впродовж тижня рятувальники виїжджали ліквідовувати пожежі, що виникали в житловому секторі в територіальних громадах області.
1 квітня на пожежі господарської будівлі в Коломийському районі травмувалася жінка 1932 року народження. Пожежа трапилася в другій половині дня у селі Семаківці Матеївецької територіальної громади. На місці пожежі вогнеборці оперативно ліквідували її на площі 45 метрів квадратних.
2 квітня вогнеборці ліквідували пожежу господарського комплексу у селі Сівка Калуська в Калуському районі.
Рятувальники, котрі виїжджали на місце виклику, протягом години ліквідували пожежу площею 100 метрів квадратних. На місці пожежі постраждалих не було.
Того ж дня рятувальники Косівщини ліквідували пожежу в приміщенні роздрібної торгівлі в селі Старі Кути Кутської територіальної громади Косівського району.
Рятувальники спільно з вогнеборцями місцевої пожежної команди селища міського типу Кути оперативно ліквідували пожежу побутових речей на площі 20 метрів квадратних. Постраждалих на даній пожежі немає.
3 квітня на пожежі в багатоповерхівці міста Калуша надзвичайники врятували жінку. На жаль, на пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка. Причини даних пожеж встановлюються фахівцями. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Вогонь — одна з чотирьох стихій, яка здатна дарувати та віднімати життєву силу. Якщо в вашому будинку трапилась пожежа, не піддавайтеся паніці. Повідомте про пожежу рятувальників за телефоном 101. Чітко вкажіть адресу, поверх і що саме горить. Повідомте мешканців будинку про пожежу. Якщо загоряння не більше футбольного м'яча, спробуйте справитись з вогнем самостійно, попередньо відключивши електричні та побутові прилади. Якщо самостійно загасити полум'я не вдається, закрийте вікна, двері і залиште будинок. Вийдіть на вулицю і організуйте зустріч підрозділів служби порятунку. Пам'ятайте, правильні дії врятують вам життя.
Попри всі застереження рятувальників, мешканці області продовжують спалювати суху траву та сміття на своїх обійстях. Працівники служби порятунку виїжджають десятки разів на добу на ліквідацію таких пожеж, коли в цей момент хтось може потребувати допомоги. Прикро, що до більшості з цих пожеж призводить людська недбалість та недотримання правил пожежної безпеки. Адже найчастіше винуватцями таких ситуацій є громадяни, котрі спалюють суху рослинність та сміття, забуваючи або не зважаючи на шкоду та потенційну небезпеку такої діяльності. По всій області працівники служби порятунку проводять рейди з метою недопущення пожеж в екосистемах, попередження випадків неконтрольованого спалення сухої трави та залишків рослинності. Розповідають громадянам про шкоду для довкілля, а також про адміністративну відповідальність за вчинення таких дій. Так, з початку року в ході проведення рейдів виявлено 47 паліїв сухої рослинності та сміття на відкритих територіях та присадибних ділянках, яких притягнуто до адміністративної відповідальності та складено протоколи за самовільне випалювання рослинності або її залишків у вигляді накладення штрафу на суму 3060 гривень. Якщо ви помітили займання в лісах, посадках та на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером 101.
4 квітня у Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та розмінування прикарпатські рятувальники організували проведення інформаційних заходів у закладах освіти області. Так, працівники ДСНС розповіли учням місцевих ліцеїв, як розрізняти вибухонебезпечні предмети та яких правил потрібно дотримуватись при виявленні підозрілих предметів, щоб уникнути небезпеки. Щоб краще засвоїти, як розрізняти вибухонебезпечні предмети, рятувальники продемонстрували навчальні стенди з 3D-моделями ВНП. Під час проведення заходів рятувальники використовували продукцію ЮНІСЕФ, що дозволяє краще засвоїти правила безпечної поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Цього дня до проведення навчання населення ризикам, пов'язаним з поводженням з вибухонебезпечними предметами, долучилися і працівники частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення в області. Такі заходи було проведено працівниками ДСНС у багатьох навчальних закладах Прикарпаття.
З початку цього року на Прикарпатті було знайдено та знищено більше півсотні вибухонебезпечних предметів часів Першої та Другої світових війн. Багато з цих знахідок були виявлені на відкритих територіях, в лісах та на полях області. Впродовж тижня працівниками частин піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування було знищено вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни, яких було виявлено на відкритій території. Так, 3 квітня сапери знешкодили один артилерійський снаряд часів Другої світової війни, виявлений на відкритій території в селі Жабокруки Обертинської територіальної громади. Цього ж дня піротехніки знешкодили мінометну міну часів Другої світової війни, виявлену на відкритій території присадибної ділянки в селі Зелене Пасічнянської територіальної громади. Всі небезпечні знахідки були згодом знищені у відведених для цього місцях. Працівники служби порятунку наголошують, що категорично забороняється самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це можуть робити тільки спеціально підготовлені фахівці. Отож, ні в якому разі не підходьте до знахідки, це може бути вкрай небезпечно. Одразу припиніть будь-які роботи в районі небезпечного предмета. В жодному разі не пересувайте, не розбирайте та не нагрівайте небезпечну знахідку. У разі виявлення підозрілого або невідомого предмету, негайно повідомте місцеві органи влади та службу порятунку за номером 101 або відділення поліції за номером 102.
Виявлення вибухонебезпечних предметів, боєприпасів часів війн. Для того, щоб вирізнити вибухові пристрої з-поміж усіх інших, варто запам'ятати їхні характерні ознаки. Перше. Предмети є незнайомими або незвичними для цієї обстановки чи території. Друге. Наявність звуків, що лунають від предмету, цокання годинника, сигнали через певний проміжок часу, миготіння індикаторної лампочки. Третє. Наявність джерел живлення на механізмі або поряд з ним, батарейки, акумулятори тощо. Четверте. Наявність розтяжки дротів або дротів, що тягнуться від механізму на велику відстань. П'яте. Предмет може бути підвішений на дерево або залишений на лавці. Категорично забороняється торкатися предмету і пересувати його, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами. Вони можуть спровокувати вибух. Заливати предмет рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати.
Торкатися підозрілого пристрою та здійснювати на нього звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив, адже практично усі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних, звукових впливів та нагрівання. У разі виявлення вибухових пристроїв телефонуйте 101 або 102.